Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зірочка вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Посміхнеться, саночки він сідай, і за вікном в'ється борода. Миколай, Миколай, дай зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунки кожному аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.